Всім привіт! Сьогодні обзор монети України десять копійок дві тисячі шостого року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Такий має вигляд. Аверс монети має зображення тризуба, дата, напис Україна, листя каштана та колосся по боках. Реверс має напис десять копійок та ягоди калини по колу у вісьми гронах, таких ячейках. Монета має мілку насічку. Є цінні види, які на сьогоднішній день користуються попитом у колекціонерів. Якщо вам попала така монетка білого кольору, виготовлена з немагнітної сталі, або магнітна монетка, чи з будь-якого іншого металу, така монетка на сьогоднішній день коштує, друзі, від ста п'ятдесяти до двохсот доларів. Є ще цікаві браки та повороти. Зокрема, якщо вам попаде брак аверс-аверс чи реверс-реверс, ці монетки також дорогі, ціна на них договірна. Монетка аверс-аверс буде мати вигляд ось так, два тризуба з обох сторін, а реверс-реверс два написи десять копійок. Є також цінні різноманітні повороти, зокрема найдорожчим є поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка буде виглядати в ідеалі ось так. Співвідношення аверсу до реверсу, як у іноземних американських монет, такі вони перевернуті. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день також договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.